На Прикарпатті жінка викрала трирічну дівчинку та немовля і побила сокирою їх старшу сестру.
До нас поступило повідомлення зі служби 102 про те, що звернулася жінка, яка повідомила про те, що її знайома, її подруга, яка приїхала до неї в гості, забрала двох дітей малолітніх і пішла в невідомому напрямку. При цьому спричинивши тілесні ушкодження старшій дочці. Було направлено працівників ювенальної слідчо-оперативна група, одразу було отримано всю необхідну інформацію для того, щоб орієнтувати особовий склад, орієнтувати наряди на встановлення місцезнаходження цієї жінки. Коли виїхали працівники поліції, з'ясовано, дійсно по місцю проживання була виявлена дитина з тілесними ушкодженнями, старша дівчинка 12-го року народження, яка повідомила про те, що подруга мами спричинила їй тілесні ушкодження і забрала двох дітей.
Жінку виявили в Івано-Франківську. Вона намагалась вивезти дітей на схід України. Без документів та квитків зловмисниця хотіла сісти у потяг, однак її не впустили.
Розпочалися пошукові заходи на території міста Івано-Франківська, в тому районі, де вона могла бути. Були орієнтовані наряди, були створені пошукові групи, і по вулиці Незалежності було виявлено жінку, яка направлялася в центральну частину міста з двома дітьми. Ми викликали швидку допомогу, карету швидкої допомоги, медики доставили дітей до лікарні, діти були оглянуті. Свою поведінку жінка не пояснювала, вона плуталася в свідченнях, розказувала різні версії. Була передана працівникам Надвірнянського відділу поліції для того, щоб з'ясувати всі обставини, а вже двоє дітей були поміщені до обласної дитячої лікарні. І так само з Надвірнянського району була доставлена дитина, яка з тілесними ушкодженнями.
Згодом з'ясувалось, що 41-річна викрадачка родом із Києва, а раніше втратила двох власних дітей. Невдовзі медики проведуть психіатричну експертизу, щоб з'ясувати стан підозрюваної.
Старша дитина в неї померла, молодша дитина була згідно рішення суду відібрана в неї без позбавлення батьківських прав, тобто хлопчик 15-го року народження проживає з бабусею. Зараз так само є з числа внутрішньопереміщених.
Затриманій інкримінують замах на вбивство 12-річної дівчинки й викрадення двох дітей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».